Привіт, котенятки! Розклад на таку тему, що у вас зараз на роботі. Так, десятка мечів, вісімка мечів і вісімка жезлів. А зараз карти показують, що у вас все закінчилося на минулій роботі, або що ставився якийсь дуже такий випадок негативний. І ви дуже були прив'язані до цієї роботи, у вас ніби залежність вже від цього всього була, можливо, ви мали якісь зобов'язання перед людьми, але по десятки мечів таке відчуття, що зараз просто все розвалилося, і по вісімці жезлів зараз ви йдете в другий шлях. Тут навіть, дивіться, ворона несе таке повідомлення в дзьобику, таке відчуття, що вам прийшло якесь повідомлення, це було досить неочікувано, дуже різко. І це повідомлення вам вказує, що робити далі. Можливо, це запрошення на іншу роботу. Зараз будемо дивитися краще. Так, що ж там по роботі? Паж пентаклів, сімка пентаклів. Ага, у вас в роботі ви дуже повільно і дуже мало отримували. Дуже багато було на таких якихось обіцянках. І вам потрошку віддавали ці гроші, ви дуже-дуже довго вкладалися, постійно вкладалися з метою отримати далі, пізніше цей результат. Але результату поки що нема. Тут показують, що зараз взагалі якась у вас пауза по роботі. Взагалі справи не продвигаються далі. Зараз подивимося. Так, король жезлів, рицарь мечів і туз мечів. А, так, карти показують, що от якщо ви чоловік, то а, вам прийде якесь повідомлення, а, ви підпишете якісь документи і будете рухатися далі. А якщо ви жінка, це так само може бути, що у вас на роботі там чи начальник, чи ще хтось пришлють вам документи, по якому ви будете рухатися далі. І по тузу мечів ваша ситуація взагалі проясниться. Якщо ви раніше, можливо, не розуміли, що сталося, ви дуже довго чекали, то е, насамперед прийде ясність в цій ситуації. Так, далі. Так, шістка чаш, ієрофант і карта сили. Так, по шістки чаш ця ситуація вже повторювалася не перший раз, і ви ніби були учасником якогось дивного спектаклю, який перед вами розігрували. Ніби е, Знаєте, як часом в фільмах показують, коли є хороший і поганий поліцейський, то тут таке відчуття, що з вами гралися в таку гру, типа, ой, тут погано, а там добре, і, і тут показують, що це вже не перший раз ця ситуація проігрується, що вас трошки за носа якби водять. Причому водять дуже-дуже сильні особи, дуже такі значні. Тут а, а, карта Єрофанта і карта сили. От, якби це непрості люди. Так, ви тут на підсвідомості показують, що ви е, намагаєтесь зробити якийсь вибір, ви дуже чекаєте того шансу, який мав би прийти, але е, насправді ви тільки самі себе їсте і, можливо, вас на роботі таку якусь створюють нездорову конкуренцію, ви вже дуже-дуже довго чекаєте, і все рухається повільно. І вам показують, що типу, ви, можливо, ви, ви розбагатієте, але по суті, те, що ви маєте, ви маєте ніби, ну, такий обман якби на серці, так, трой, трійка мечів. Вам неприємно, вас так якби трошки водять за носа. Десятка пентаклів, сімка чаш. Так, так і є. Тут показують, що вам пророчать, розказують, що от ще трошки, і тут буде у вас просто, тут десятка пентаклів, що у вас буде все, багатство, дім і так далі. Ну, насправді це сімка чаш, це те, що обіцяють, це ілюзія, її взагалі немає. І ще й карта мага, це велика маніпуляція. Якщо ви зараз причетні до якоїсь фінансової піраміди, чи вам на роботі вже дуже довгий час, я маю на увазі не зараз просто нове щось, тут показано ситуація, яка дуже довго тягнеться. Це ситуація не одного дня і не одного місяця. Вам дуже давно обіцяють, ви вкладаєтесь, як колись були там, наприклад, кредитні спілки чи щось таке, що ви вкладаєтеся і насправді вам обіцяють, тут ще трошки, от почекай, ще трошечки, і буде все добре. І дуже гарно вам розказують, вам прям цю картинку малюють, таку красиву. Ви вже ждете, ждете цього результату, а він не приходить, не приходить. Ну, взагалі люди, які з вами в ці ігри грають, вони взагалі не розраховують на те, що вони щось вам дадуть насправді. Так, карта імператриці, паж чаш і королева мечів. Тут ще показують зараз карта жінки, яка така досить сильна, владна, можливо, в неї є діти. Королева мечів – це представники якихось вищих органів влади, структур, можливо, юристи або лікарі. Так, зараз далі подивимося, що з ними зв'язано, з цими жінками.
Можливо, ви ця жінка з дитиною? Так, ви жінка з дитиною, я прям запитала, дивіться, тут та жінка на руках дитину тримає, це туз жезлів. І біля цієї ж карти п'ятірка мечів. Це от такі е, розрушені сподівання. Це коли людина думала, що виграє, дуже багато вклала, а насправді вона програла просто все. Так, рицар чаш. Це, так, ви йшли з мрією, з надією, з бажанням щось отримати. А тоді, коли ви дійсно вирушили на цей шлях, то ви отримали дуже-дуже багато роботи і ну, ви не отримали того, що ви хотіли. Зараз я подивлюсь далі. Лише, я лише тут бачу роботу і обіцянки щастя. Зараз подивимося, що ви дійсно отримали. Тут двійка чаш, королева жезлів і двійка пентаклів. Угу, зараз подивимося. П'ятірка пентаклів. Так, ви отримали дуже багато і витрат, і дуже маленькі гроші. Тут в результаті ви дуже багато вклалися, вам дуже гарненько так от пообіцяли. Подивіться, тут така двійка чаш, типу, ви домовилися з кимось, вам пообіцяли, це, можливо, навіть були якісь ваші знайомі добрі, якісь друзі. Ви загорілися, як ця королева жезлів, подумали, зараз я піду в цей рух і все буде чудово. Але не так сталося, як гадалося. Перед вами так потанцювали з двома пентаклями, буде так, буде так, буде так. А в результаті ви тут отримали п'ятірку пентаклів. Це карта бідності, карта розходів, карта дуже маленьких грошей. І оцей вибір ваш був неправильний, і ви до сих пір сидите і чекаєте. Давайте запитаємо у карт, що робити далі. Куди йти, що робити. Так, рицарь пентаклів, це така карта руху, але повільного. Двійка жезлів і паж мечів. Зараз вам карти радять шукати інший шлях, повільно рухатися вперед, зробити якийсь вибір. І по пажу мечів це ви можете піти, якщо є у вас така можливість, на навчання. Ви можете писати, розсилати свої резюме. Тут показують, що не потрібно рубати з плеча, як то кажуть, але потрібно рухатися повільно, виважено і шукати нові шляхи. Так, карта дому, дев'ятка чаш і диявол. Угу. Це вас могли обманювати в власному ж домі. А хто? Що це за диявол? Угу.
Показують, що у вас вдома дуже щаслива обстановка і приємна. Тут карта дому і дев'ятка чаш. Все прям приємно і гарно. Але якийсь ніби диявол прийшов, це мається на увазі якийсь обманщик, прийшов до вас додому і пошив вас в дурні. Бачите, тут така карта дурня. Якби це все було в якійсь шумній кампанії, це ви разом, можливо, випивали чи розмовляли, і вам таку пропозицію принесли, що давай тут, тут, тут попрацюй, те, те, те зроби, і все в тебе буде добре. І це вже затягнулося надовго, ця ситуація. Так, а вийшло все зовсім по-іншому. Вийшло так, що у вас те, що було, розрушилось. Це карта смерті, все помінялося взагалі. Ви туди вирушили в цей шлях. Вам пообіцяли, що для вас не, не потрібно буде прикладати багато зусиль, але насправді ви взагалі тягнули не свою ношу. По десятки жезлів це ви тягнули більше, ніж ви могли втримати. На вас навісили не ваше взагалі, зовсім чуже. Це взагалі був не ваш шлях. Ми це зрозуміли, давайте, як з цього шляху перейти а, в нове нормальне місце. Якщо це не ваша історія, то ви можете подивитися другий розклад. Але якщо ваша, зараз ми будемо шукати вихід з цієї ситуації. Так, сімка мечів – це карта ворога, вісімка чаш і Верховна Жриця. Так, тут показали сімку мечів. Це карта ворога. Той, хто на вас на це все, ну, на це все підписав і підбив, якби це реально людина не гарно до вас. Можливо, це не ворог, але те, що ця людина зробила, вам не на, не на користь. І вам потрібно йти від цієї людини. Просто йти з цього місця, обирати новий шлях. І ще є дещо, про що ви не знаєте. Тут Верховна Жриця, тут ще можуть показувати мене, що послухайте таролога зараз. Що тут? Роботи карта, королева чаш і туз чаш. Вам потрібно шукати роботу по душі, обов'язково. От тут вам навіть радять, от ваш шлях зовсім інший. Якщо на цій роботі, де ви зараз, чи ви пішли від неї, вам було дуже важко працювати, ви мало отримували, багато працювали, взагалі була не ваша робота, все було через силу, то вам карти показують, що вам е, потрібно знайти роботу, яка вам буде по душі, ніби другий шанс, та, яка дійсно вас зачепить і на якій вам буде приємно працювати. Я розумію, що не так просто знайти роботу, на якій приємно працювати, але тут показують, що вона принесе вам і не тільки користь таку душевну, але вона вам принесе матеріальний зиск. Дивіться, тут вісім пентаклів, це є робота і є зарплата. Все, все присутнє. Тут навіть на підсвідомості ви якби, ця робота зараз далеко, але це як мрія ваша, така робота. Ви цим живете і ви це потрошку притягнете. Це буде дуже чудово для вашої сім'ї. І ви, вам буде дуже приємно туди ходити. Ви зможете там відкласти гроші, і вас це запалить, ви будете з радістю ходити на цю роботу. І для вас проясниться вся ситуація. Тут карта Сонця, це покаже вам дійсно, куди вам рухатися і що вам робити. Але однозначно, якщо ви зараз на такій роботі знаходитеся, як я описала, що вам важко, ви тягнете не своє, не маєте зиску, вам обов'язково потрібно її змінювати. Ну, ви і так без мене це розумієте. Зараз побачимо, які конкретні дії потрібно робити і що вас чекає на другій роботі. Хоча ми вже подивились, що все добре. Так, зараз мутно і незрозуміло, що. Так, зараз ви в такому стані, ви взагалі не розумієте, де ви, хто ви, що ви. Трошки важко, вами дуже сильно маніпулюють. Бачите, тут по карті місяць, ви не знаєте, куди рухатися, а насправді вами як ниточка дьоргають. А потім у вас дуже велике розчарування від цієї роботи. Ви просто, ну, віддали душу, а взамін нічого не отримали. І ви повністю зараз хочете рухатися вперед. Тут трійка жезлів – це рух вперед, це ви вже дуже довго обдумували, вирішували, куди йти. Ви вже все зважили, построїли план і хочете йти. Все, що було в минулому, все розрушається. Тут на підсвідомості карта башня і підвішений. Оцей підвішений стан зі страхами такими, це все зміниться на рух вперед. Зараз подивимося, і куди ж ви будете в результаті рухатися. Так, о, карта світ. Якщо хтось хоче знайти роботу в інтернеті, це вся робота, яка в інтернеті, в соцсеті, все це карта світ. Потім, якщо ви хочете поїхати за кордон, у вас є така можливість, це теж карта світ. Зараз подивимося, і що вас там чекає. Так, карта підвішений, башня і двійка мечів. Поки що від вас воно ніби закрите. Ага.
Карта помірність. Так, зараз, зараз ви взагалі, якщо, ну, ви не можете чи кудись виїхати, чи ви далеко знаходитесь від того місця, і це по справедливості. Ну, знаючи, яка зараз ситуація в Україні, е, можливо, вас не випускають за кордон, і ви не можете порушити тут карта справедливості, по закону ви навіть не можете виїхати. Зараз я подивлюся, що ще, що ж вам робити. Так, зараз у вас дуже розбитий стан, подивіться, тут трійка мечів, просто тяжкий. Карта імператора і короля пентаклів. Тут уже якихось чоловіків показують. Якщо ви жінка, можливо, у вас є чоловіки навколо, або ви цей чоловік сильний, і ви розумієте, що ви можете заробити гроші, що всередині ви дуже ресурсний, але до, до сих пір якось конкуренція, яка була, вам не давала оцей туз пентаклів отримати. Так, не давала. Але ви дуже розумна людина, і у вас можлива ця перемога. Ну, поки що ви просто дуже боїтеся і знаходитеся от в такій, і ви як зараз як відлюдник такий, в страхах, не знаєте, куди йти, що робити. І е, ваша така от, тут така карта на підсвідомості, дев'ятка пентаклів, оця карта свободи, легкості, відкритості, достойного життя, коли на все не тільки вистачає, а ще й більше, і робота вам в радість. От зараз ця карта дуже далека від вас. Так, зараз. Але тут показують, що в результаті зараз дуже важкий стан, явно не до того, щоб рухатися вперед, трохи складно. Але вам потрібно шукати шляхи, де вам можуть допомогти. І ще тут карта суд, можливо, через по справедливості вам потрібна ця допомога. І тоді ви, чи можливо це органи влади, чи якісь суди, якщо у вас є можливість якось чи звернутися до юристів і так далі, і повернути оце колесо фортуни, то у вас буде можливість виїхати. Тут карту показують, якщо ви плануєте виїхати десь, що ви можете тут королева пентаклів і король чаш. Якщо ви якась пара, ви плануєте виїхати, тому що зараз тут дуже важко жити, то ви можете це зробити. Але це дуже в довгосрочній перспективі. Я ще зараз дістану декілька карт, таких як поради. Виклала всю колоду, дуже важкий стан от з роботою зараз.
Зараз будемо прокладати шляхи в більш безпечне місце. Будемо шукати найкращий шлях виходу. Так, Верховна Жриця, ну це я, або ви ще не знаєте, що буде. Ой, карта помірності. А, тут вам карти радять, це ваш ангел-охоронець. Ви можете звернутися до ангела-охоронця, до Архангела Михаїла і попросити допомоги. Просто спокійно сказати, що ви хочете, і подякувати за це. І не зважати, якщо все йде повільно, все йде так, як треба. Вам потрібно забажати те, що ви хочете, і сказати за це дякую. І вищі сили завжди вам поможуть, завжди будуть на вашому боці. І, як це кажуть, на Бога надійся і сам не плошай. Ви маєте рухатися, але ви, але ви маєте і думати про, про свою душу, про своє, про своє самопочуття, йти вперед, розвиватися. І вищі сили вам допоможуть в цьому.